Вітаю вас іще раз, дорогі друзі. Херсонська область, лівий берег. Ми разом, незважаючи на всі обставини нашого сьогодення, ми разом обіймаємо вас усіх серцем. Де б ви не знаходились зараз, в якій країні світу, або на Україні, або в Європі, або в Америці, в Канаді, в Турції. Я знаю, ви скрізь. Я вам передаю, і ми разом передаємо вам великий привіт. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. І все в нас буде добре обов'язково. Великий вам привіт і побажання мирного неба для всіх нас, для того, щоб ми з вами вже все, що погане, хай вже здійсниться, завершується, підписується кінець цьому поганому періоду складному. Хай він уже закривається енергетично, запечатується, откладається, і ми чекаємо нових енергій дружби, любові і мирного життя. У першому відео про Херсонська область, правий берег, кому цікаво, подивіться перші 6 хвилин таро-прогноз для України, які йдуть зараз енергії. Цікаво подивитися, там 5-6 хвилин, будь ласка. Вже не буду повторюватися в цьому відео, просто вас хочу попередити. Для лівого берега Херсонської області хочу зараз подивитися, окупований російськими військовими. На жаль, вже люди живуть в окупації. Давайте для вас, для лівого берега Херсонської області, яка йде інформація на ближні дні. Так, 5. Щось у вас вопросы будуть з дітьми. Дитячі питання, дитячі виплати, дитячі подарунки, дитяче образование, і дошкільне, і шкільне. Що ще? І щось будуть у вас якісь нові постанови, нові якісь рішення. Вам щось будуть пропонувати стосовно ваших дітей, стосовно життя, образування ваших дітей. І це вам не буде подобатися. Вам зовсім це не буде подобатися. Що це? Що це за пропозиції? Що це про дітей? Чому вам це не подобається? Ви будете дуже-дуже засмучені, ви будете горювати і плакати. Що? Про що діти? Це дуже якась буде іще неочікувано. Вам будуть пропонувати, це влада.
Це буде пропонувати вам влада. Вам будуть приходити люди додому, на підприємство, де ви робите, приїжджати будуть. Можливо, це будуть питання і ваших домов личных, і повідомлення по інтернету. Багатьох людей буде це стосуватися. І це будуть великі зміни. Друзі, це зміни. Но по карті дьявола це зміни нехороших енергій. Лівий берег. Це зміни. Заранее запланированные, карта каких-то манипуляций, может быть, даже складних каких-то установ, постановок, про яких ви раніше не знали. І ви точно не знаєте, як буде далі, тому що карта ілюзій, карта сімерка мечей і сімерка кубків багатьох людей. Це карта проблеми зі здоров'ям, можливо, з медицинською допомогою будуть проблеми. А ще це карта людей, які це можуть бути постановлення, зміни стосовно людського життя, життя мирного населення. І також діти. Діти, діти, діти. Будуть якісь пропозиції про ваших дітей. Тут чомусь і малих дітей. Малі діти. Херсонська область, лівий берег. Друзі, це якісь пропозиції людей військових стосовно ваших дітей на території лівого берега Херсонської області. Від цих пропозицій карта страху, карта людині від того, що їй повідомили, дуже буде важко. Дуже буде важко. Бережіть себе. Показали саме таку інформацію для вас. Я хочу, щоб у вас все добре і для вас в домівки, ваші серця, ваші сім'ї приходили тільки-тільки добрі новини. А тепер по містам і селам, які йдуть повідомлення, поради, а можливо, по безпеці. Для кожного населеного пункту лівого берега окрема інформація. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка, Велика Лепетиха. Будуть оформлятися якісь документи на роботу. Це добре і дуже швидко. Бажано якусь інформацію не розповідати, скрыть.
Горностаївка. Горностаївки небезпека в путі, в дорогі, в транспорті. Транспорт, їдущие в транспорті, дуже велика небезпека. І для транспорту, і які там знаходяться. Рубанівка. Страшно за дітей. Страшно за дітей. Страх великий йде за дітей. Ви готові звертатися до кого угодно. Першим, до кого ви звернетесь, це буде ангел-охоронець. Каїри. Повідомлення вчителів для мирного населення, влади означає якусь силу, навчання. І це будуть не дуже, не дуже добрі пропозиції для вас. Любимовка. Дуже складна ситуація на Любимовці. Може пострадати житло і люди, які там живуть. Дуже велика небезпека. Житло і люди. Каховка. Пропозиції, які ви получаєте, вони сумні для вас. Можливо, вам десь прийдеться кудись поїхати по якимсь справам, працювати. Каховка, безпека. Дуже великі обмеження, обмеження руху, перевірки. Будьте обережні. Зараз іде якесь закриття для вас дорог. Почекайте. Складна дуже ситуація. І треба виїхати, і складно. Треба приїхати, і складно. Обмеження дорог, обмеження, закриття дорог. Складна ситуація. Транспорт і дороги, якісь перевірки. Таврійськ. Може бути зруйноване і знищене якась споруда, дуже важлива біля води. Можливо, рухнуть чиїсь плани, друзі. Отак в житті буває, щось людина запланувала, так цього дуже, дуже, дуже хотіла, і плани зруйновані. І ще таке, і на фізичному, і енергетичному рівні. Нова Каховка. Дуже страшно. Дуже страшно і незрозуміло, що буде. Військові дії, в яких будуть жертви. Світло, зв'язок, також проблеми. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані.
Дуже, друзі, вам дякую за ваші лайки і за коментарі. Будь ласка, в коментарях ви можете просто там мені, якщо ви там чомусь, якісь у вас сумніви або застереження особисті, можете просто там сердечко, якийсь квіточку, такий привіт мені. Я вам буду дуже-дуже вдячна за обратний зв'язок. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані, Дніпряни, великі зміни. Великі зміни для вас. Можливо, у вас буде мінятися зв'язок. Зв'язок, оператори зв'язку. Щось, великі зміни йдуть на Дніпряни. Це добре? Це із-за воєнних дій, і це буде дуже несподівано. Кринки. А на Кринках може бути боротьба. Як бої. Показують бої. На Кринках ідуть бої. Казачі Лагері. Те, що вам пропонують, не вірте цьому. Те, що вам якісь ідуть пропозиції, це дуже хитра людина. Може вас зв'язати якусь дуже небезпечну ситуацію. Дуже обережно, будь ласка. Нова Маячка. Те, що вам пропонують, пропозиції від самого дьявола. Пропозиції, не приймайте їх. Ви будете як жертва обставин. Уйдіть, уйдіть, уїдьте від цієї складної, надскладної ситуації. Олешки. Комусь треба поїхати по роботі. І дорога ваша відкрита. Той, хто буде собиратися поїхати в дорогу, зв'язану з роботою, дорога відкрита. Проблеми з зв'язком. Людина одна, одинока, дуже-дуже одинока якась, чи це чоловік. Без світла, без зв'язку. Олешки, дуже важка ситуація возле води. Можуть зруйновано бути якісь склади. Там, де багато какого-то чего-то сосредоточено, матеріальних благ, можуть понівечити. І що ще, Олешки? Будуть надходити вам якісь повідомлення для мирного населення від влади. Це гарні повідомлення? Ні. І для багатьох людей, і це не гарні повідомлення, це якась військові якісь повідомлення.
Ювілейне. У вас зараз треба заканчувати збори в дорогу або якісь справи, зв'язані з вашим автомобільним транспортом. Думати треба швидше. Це для жінки повідомлення. Раденськ. Дуже великі обмеження, перевірки. Дуже така ситуація несподівана стала. Хтось може вас обманути, мошенничество, поставити в складну ситуацію фінансову. Будьте максимально обережні в цей період. Не втішають. Великі Копані. Там, де людям допомагають, можливо, це склади, магазини з имуществом, може бути пожар або руйнація. Великі Копані. Щось таке велике, дороге, може подвержено бути возгоранию, разрушению, буде тяжела ситуація, багато роботи. Це може бути зв'язано з владою, з людьми якимись дуже поважних і відповідальних професій. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Для вас ідуть повідомлення. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Повідомлення для молодих людей і для жінок. Люди яких-то професій будуть задействоваться, кудись задействоваться. Вони потрібні, люди якихось професій. Проблеми з освітленням і зв'язком. Кардашинка. В Кардашинці дуже, дуже поважним людям на зараз дуже тяжела ситуація, зв'язана з здоров'ям і життям. Нова Збур'ївка. Ваші дії повинні бути дуже мудрими стосовно виїзду дітей. Будете піклуватися про це.
Чулаківка. Зміни, великі обмеження і агресія. Запреты, перевірки. Брилівка. Неочікуване якісь рішення, після яких у вас іде закриття дорог і планів. Бехтери. Там, де гроші, продажі, допомога, є люди, які не, дуже нечесні, можуть вас втягнути в какие-то фінансові складні ситуації, погані. Це, ну, і мошенничество може бути фінансове, і якісь підстави, і якісь перевірки. Будьте, будь ласка, обережні. Все, що зв'язано з фінансами, з послугами, з договорами, тут дуже великі зараз дуже передбачення такі недобрих енергій. Асканія Нова. Може бути зруйнована споруда, дуже важлива. Ангел-охоронець для когось є, для того, щоб спасти вас. Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Для кожного містечка і міста окрема інформація. Залізний порт, Лазурная, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Оформляються документи. Дуже важливі, які змінять ваш дальнейший ход событий. Документи оформляються, які змінять дальнейшее ваше життя. Вони можуть підписані бути не дуже правильним способом. Все-все перевіряйте, щоб не попасти в надскладні ситуації. Попередження. Лазурне. Мирне населення поставили перед вибором. Фінанси. Якісь ідуть повідомлення про фінанси, автомобілі. Лазурне. Про людей, яких та професій вам щось пропонують, і вам це зовсім-зовсім не подобається. Дуже великі переживання ждуть на вас по цій тематиці. Скадовськ. Чомусь дуже страшно. Скадовський район. Буде дуже страшно. І, можливо, Скадовський район хтось буде покидати якісь міста возле води.
В яких-то містах возле води чомусь можуть пострадати житловий сектор і люди без житла. От людина без житла або дуже складних умовах. Скадовськ, про що це? В результаті бойових дій можуть бути ранені, можуть люди пострадати. Скадовський район це повністю. Каланчак. Можливо, хтось буде уже жертва, чувствовать себе жертвою якоїсь ситуації. Треба їхати на роботу. Діла воєнні. Складні. Складні умови у людей військових дуже. Чаплинка. Дуже великі обмеження для багатьох сімей від влади. Можливо, зв'язок, інтернет, можуть бути теж проблеми. Новотроїцька. Може бути якийсь дуже багато прильотів на якесь дуже відповідальне споруду, дуже важливу споруду. Генічеськ. Бажаю вам ангела-охоронця, запрошуйте його. Вам зараз дуже-дуже важко. Зараз ви несете якийсь необ'яснимий такий тягар великий. Може бути емоційний, може бути фізичний. І ви поки що не знаєте, що робити. Генічеськ. Може бути розрушена якась підстанція, дающая зв'язок, енергетику. Будете опечалені. Вам можуть про це навіть і не розказати. Генічеськ. Вас будуть запрошувати на якісь пропозиції, куплі-продажі, щось робити. Будуть казати, що це дуже гарні умови і зміни для вас. Но, друзі, це дуже погані зміни для вас. Будьте обережні в цих пропозиціях. Тут і жінка задействована. Нижні Сірогози. Там, де ви працюєте в каком-то колективі, там, де було все дружно, по-дружньому, будуть якісь прийматися усилия, проверки, запреты і обмеження. Будьте готові до робочі міста, робочі колективи, будьте готові до проверок, до агресії, до закриття, невозможності далі працювати. Іванівка.
Опасайтесь людей нещирих, подлецов, аферистов, жульничества. І це все стосовно ваших матеріальних благ, автомобілів. І ще чомусь і діти. Що з дітьми? Жінки будуть переживати за своїх дітей. І це правильно. Зараз такий період, де ви повинні включитися. Жінка должна включитися в свою дитину, узнати, чим вона займається, що вона робить, де вона ходить. От якось прямо для когось це дуже-дуже важлива інформація і підсказочка. Будь ласка, прийміть її. І ми завершуємо сьогоднішню зустріч. Я вам дуже хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я для всіх вас і дати пораду для кожного з вас, який дивиться цю зустріч про лівий берег. Порада саме для вас. Карта дьявола. Отсутствие контроля над ситуацией, неверное решение можете принять, жажда славы, искушение желаниями, негативное влияние другого человека, риск стать жертвой манипуляций. Будьте обережні, дуже потужна карта. Возле вас можуть бути люди нещирі, ви узнавайте їх. Узнавайте, це не ангели, це люди темних енергій. Ось така порада сьогодні прийшла. Я вам пропоную ангельського підсилення енергії, допомоги і щоб все у вас було добре. До нових зустрічей!